Надихає вдячність пацієнтів і також, що можу їм допомогти бачити цей світ краще.
двадцять сьомого липня в Україні відзначають День медика. Їхній професіоналізм та самовідданість рятують життя тисячам людей. Ми завітали у медичний центр оксфордмедікал в Івано-Франківську та поцікавилися у лікарів, чому вони обрали цю професію та що їх надихає у роботі.
І ще з самого дитинства мені дуже подобалося допомагати людям. І коли я поступила в медичну академію, я зрозуміла, що саме я на тому місці, де мене покликав Бог. Мені дуже подобається лікувати патологію шлунково-кишкового тракту. Він дуже загадковий, навіть якщо брати просто кишківник, мікробіом кишківника, він ще, незважаючи на прогресивний розвиток медицини, науки і техніки, він до кінця ще не вивчений.
Я завжди відчувала потяг допомагати іншим, ще з дитинства, мабуть. І саме лікарська професія, вона надає унікальну можливість втручатися і покращувати життя людей і вносити свої позитивні корективи. І бачачи, коли пацієнт виздоровлює, отримуєш мотивацію займатися цим далі.
Медицина мене цікавила з давно, адже людський організм є дуже складною будовою і дуже цікавий. Саме офтальмологію я обрала через те, що при певних скаргах і патологіях можна виявити захворювання і в інших органах. Надихає вдячність пацієнтів і також, що можу їм допомогти бачити цей світ краще.
Чому саме психотерапія і ментальне здоров'я? Тому що це завжди досить актуально, потрібно, і від емоційного стану залежить взагалі побут і життя людини. Тому такий напрям. Сам результат роботи, коли пацієнт може вписати свій стан до лікування, під час та після лікування, це завжди надихає, тому що це зазвичай позитивні речі і є можливість змінити і покращити життя людини.
Терапія – це є наша база, основа медицини, це є універсальна спеціальність, тому хотілося розібратися в функціонуванні всіх органів і систем у цілому, а не якогось окремо. Тому що терапія – це є знайти причину хвороби, а не лікувати її наслідки. Надихає те, що бачити результат своєї роботи, це коли є здорові, усміхнені, щасливі пацієнти.
Взагалі, моє перше бажання було бути педіатром. Але так склалися обставини, що я вибрала неврологію, і були в мене дуже гарні вчителі, які привили мені любов до цієї професії. Тепер я вважаю, що неврологія – це найкраще, що може бути в медицині. Надихають, звичайно, пацієнти.
В дитинстві були такі грізні мрії навіть стати пілотом військового літака. Завжди надихає і мотивує те, що ти бачиш щасливі очі своїх пацієнтів після одужання. Хочеться привітати в першу чергу Товариство клініки наших співробітників і побажати їм в першу чергу натхнення, здоров'я і такої професійної впевненості, а нашим пацієнтам відсутності страху. Частина наших співробітників зараз захищають батьківщину. На жаль, є в наших співробітників родини, які втратили своїх годувальників. Тому я хочу побажати їм терпіння в першу чергу і щоб вони не марно стали на стезю медицини.